Ребята, давайте жить дружно.
І бум! Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо гуляти одну катку в World of Tanks Blitz на телефоні. Так що заварюйте чайок із печеньками, ну а ми полетіли. І згуляю я свій один бой за Ягу Е сто. Це такий ось доволі великий танк, і фугасом він валить дуже й дуже багато. Ну що, давайте в бой. О, прекрасно, я собі на першому місці. Так. У мене вже все включено, ці всі бустери, ку- куюстери. Так. Поехали. Ебать вона м- медленно. Я їбу на. На що я її вообще купив? Так, давайте ну ми поїдемо на А. Так, я поки виїду сюди, он вже Прогето вже впереді м- мене, а я ще ззаді. Прогето вже точку за- захвачує. Брат. Це брат по, м- по, мо- по мотору. У нього такий же самий мотор, як, як і в мене. Так, давайте тако чуть сюди поїдемо. Візь, візьмемо на всякий случай фуга. Може, якийсь Л Т появ, появиться. О, о. Так. У нього нема броні. Щас, щас увалю нахуй. Щас увалю. Давай, виїжджай. Щас, щас увалю йому. Там уже наших б'ють трохи. Так, Б Ц на горизонті. Так, давайте нас сперва її бахнем. Бах, нахуй.
Nice.
тисяча сто з хером. Давай, ТВ, давай, давай. На, на, на таран. А, вже все, вже немає. От, оце то я увалив. тисячу сто з хуєм, блядь, я їбу.
Давайте вже бронебойний ві- візьмем. Бо там уже танки, я бачу, є такі, що з броньою дуже в них все, все добре. Так, це у нас виходить чотири на чотири. Хорошо. Блядство. Ну, вже три на, на чотири. Блядь, поки цей танк доїде, мене вже тут завалять три рази. Шикарна ску- скорость, аж цілих сім кілометрів в час. Про- Просто шикарно. Ой, блядь, поки він виїде сюди, йобана в рот. Щас комусь валю. Опа, ВК, ВК, ВК. Ба. Да. Ще один-два вис... вистріла, я полетів в ангар. Так, там усі і Тортоїса, ага. Зараз зробимо так. Якщо мене ще не вб'ють, конечно. Так, Тортоїса, ні. Зараз сделаем. Давай, давай, есть. Не, не пробив. Все, друзья, ще один вис... вистріл і все. І я в, ан... в ангар. Все. Ну що, давайте тепер дивитися. Може, наші ще виграють. Але я думаю, вряд ли. Так, він завалив тут Тортоїса. Хорошо. Т сімдесят один. Та я думаю, що про... що ми даже можемо і, ви... і виграти, тому що у нас скоро наберуться очки. Давай, про, Прогето, давай. Живи, живи. Блять, Прогето, живи. Бля. Проіграли.
Скільки мені там дали опыта? А, хуйня. Це якась поїбота, блядь. Понапічкували. Ну а на цьому все, любі друзі. Всім goodbye.
And I want you to be mine.